Добрий день, мої любі школярі! Сьогодні урок української мови з вами проведу я, вчитель початкових класів Одеського навчально-виховного комплексу «Гімназія №7» Гладікова Ірина Василівна. Тема нашого уроку – заголовок тексту, зіставлення теми й головної думки усного повідомлення з власним досвідом. Для того, щоб налаштуватися на роботу, хочу запропонувати вам девіз до нашого уроку. Увага, будь ласка! Наш девіз звучить так. Думати швидко, відповідати чітко, працювати дружно, запам'ятовувати міцно. Я сподіваюся, цей девіз буде вас супроводжувати протягом всього нашого уроку. Отже, подивіться і перевірте, щоб у вас був під рукою зошит, підручник, ручка, яка гарно пише. І починаємо працювати. Молодці, йдемо далі. Перше, що я хочу запропонувати вам, давайте пригадаємо, що ж називається текстом. Так, текст – це зв'язані за змістом речення. Ми сьогодні будемо з вами добирати заголовок до тексту, тому маємо дуже чітко розуміти, що текст обов'язково кожне речення з'єднується одне за одним. Заголовок добираємо таким чином, щоб коли ми його прочитали, ми могли зрозуміти, про що йтиме мова. Наступна вправа наша називається «Чи це текст?». Перед вами два висловлювання праворуч і ліворуч. Я їх зачитую, а ви поки думаєте, з якої сторони, ліворуч чи праворуч, яке саме висловлювання буде текстом. Слухаймо уважно. Птахи відлетіли в теплі краї. Оленка дуже розумна дівчинка. У зоопарку народилося тигриня. Прийшло тепле літочко. Це наше перше. Слухаємо друге. Настала осінь. У лісі тихо падали жовті листочки. Десь неподалік чути, як білочка гризе горішки. Просто милуєшся чарівною красою і її барвами.
Дітки, от ви зараз прослухали два висловлювання. Скажіть мені, будь ласка, чи вже зрозуміли, яке саме буде з них текстом, а яке ні? Правильно, текстом буде друге. Чому? Тому що всі речення пов'язані одне з одним. Нам зрозуміло, що у цьому тексті, а ми його вже можемо назвати текстом, кожне речення пов'язане і розповідається саме про осінь, да? Про пору року, яка саме зараз у нас. Дуже добре. Отже, сьогодні говоримо про текст і наступна наша вправа. Діти, а зараз я хочу запропонувати вам загадку. Слухайте уважно. Не кущ, а з листочками, не сорочка, а зшита, не людина, а навчає. Що це? Подумайте, як ви гадаєте, що саме тут буде відгадкою? Правильно, і картиночка вгорі вам підказує, це книга. З маленького віку кожен з вас знає, що з книги можна дуже багато чого дізнатися. Нас завдання я хочу запропонувати вам каліграфічну хвилинку. Відкривайте, будь ласка, свої зошити, записуйте число, класна робота. І давайте пропишемо з вами рядочок літери К великої і маленької. На екрані є зразок. Нижче, будь ласка, запишіть речення із нашим словом відгадкою, зі словом книга. У мене, наприклад, вийшло речення таке. Вчора я дочитала дуже цікаву книгу. Ми рухаємось далі. Так як ми з вами багато працювали, ми маємо і відпочивати. Відкладіть, будь ласка, свої зошити на стіл в сторону. Давайте зробимо з вами вправи для очей. Дивимося на картинку. Перша картинка. Ми зараз з вами оченятами маємо подивитися вгору, потім вниз.
Голівка стоїть рівнесенько, не хитаємо, працюють тільки оченята. Догори, донизу, догори, донизу. І так не менше 10 повторювань. Дивимось, будь ласка, на другу картиночку. Ми маємо оченята вести праворуч, потім ліворуч. Праворуч, потім ліворуч. Так, добре. І переходимо до наступної вправи. Кругові оберти. Озирніться навколо, де ви сидите в кімнаті. І зробіть, будь ласка, рухи очима по колу. Зробіть праворуч і ліворуч. Повністю очима треба захватити весь простір. І останнє. Це треба дуже сильно стиснути оченята, потім розплющити, стиснути, потім розплющити. Таким чином ми знімаємо з вами навантаження і трішки відпочиваємо. Дуже добре. Перепочили, працюємо далі. Перед вами є текст. Так як ми сьогодні з вами вчимося добирати заголовок, я дуже хочу, щоб ви зараз кожен подумали і спробували дібрати саме свій заголовок. Слухаємо уважно текст. Я дуже люблю домашніх тваринок. І ось нарешті батьки подарували мені на день народження кошенятко. Воно було маленьке, пухнасте, чорного кольору з білою цяточкою на лобі. Цяточка мала форму зірочки, тому всі почали називати кошеня Зірочка. Кругленька мордочка з чорним носиком, блискучими оченятами і маленькими стоячими вушками. Таке кумедне, товстеньке, на маленьких коротеньких ніжках. Я дуже люблю свою зірочку і задоволений тим, що вона у мене є. Скажіть, будь ласка, чи вже прийшло, чи спало на думку вам вже якась назва, яку можна було б дібрати до цього тексту? Так, сподіваюсь, що багато хто з вас вже зрозумів, що мова йде про котика. Тому можна дати йому таку назву, як кошеня.
Продовжуємо працювати над цим текстом. Ми до нього дібрали заголовок «Кошеня». Скажіть, будь ласка, з яких частин складається текст? Правильно, зачин, основна частина і кінцівка. Знайдіть і зачитайте зачин. Дуже добре, правильно. Я дуже люблю домашніх тваринок, і ось нарешті батьки подарували мені на день народження кошенятко. А зараз в мене до вас така вправа. Знайдіть і спишіть в зошит основну частину цього тексту. Для зручності поставте на паузу, потім можна продовжити передивлятися відео. Отже, а зараз давайте перевіримо, чи правильно ви впорались з завданням. В мене основна частина виділена жирним шрифтом. Давайте, будь ласка, перевіримо і зачитаємо, чи правильно ви зробили. Воно було маленьке, пухнасте, чорного кольору з білою цяточкою на лобі. Цяточка мала форму зірочки, тому всі почали називати кошеня зірочка. Кругленька мордочка з чорним носиком, блискучими оченятами і маленькими стоячими вушками. Таке кумедне товстеньке на маленьких коротеньких ніжках. Скажіть, будь ласка, чи є основна частина текст-опис? Правильно, текст-опис – це текст, в якому хтось або щось описується. Давайте з вами зробимо таку вправу, вона називається «Добери заголовок». Перед вами на екрані два тексти. Є один праворуч, один ліворуч. Я зачитую, а ви всі думаєте, як же можна було б назвати перший текст, і потім спробуємо дібрати заголовок до другого тексту. Слухаємо уважно перший текст. З давніх часів на ромашках ворожили, загадували бажання і відривали пелюстки. Ромашка дуже гарна квітка. Вона яскраво виділяється на зеленій траві своїми білосніжними пелюстками, які оточують сонячну серединку. Саме тому ромашка створює святковий і радісний настрій. В давні часи ромашки служили святковим головним убором.
Ось наскільки чудовим і значним є ця скромна польова квітка, яку ми всі знаємо і любимо за її красу і простоту. А тепер подумайте, який саме заголовок дали б ви цьому тексту? Дуже добре. Я дібрала заголовок до першого тексту, назвала його «Ромашка». Давайте зараз з вами попрацюємо над другим текстом. Слухайте. Море. Я дуже люблю море. Воно ніколи не буває одноманітним, нецікавим, бо щодня, навіть щохвилини воно різне. Таємниче, мінливе, неосяжне, воно хвилює душу, не залишає байдужим серце. Одного дня воно тихне і спокійне, наче дзеркало, холодне й прозоре. Сонячні промінчики, пронизуючи солону воду, сягають дна, лагідно торкаються золотавого піску, гладеньких камінців та зеленуватих водоростей. Ловлять маленьких спритних рибок, що з грайками весело бавляться біля берега. От зараз ви прослухали другий текст. Скажіть, будь ласка, які заголовки спадають вам на думку, прослухавши цей текст? Дуже добре. Я його назвала «Море». Якщо в нас з вами співпадають назви, це чудово. Якщо ні, ви дібрали свої заголовки. Діти, я сподіваюсь, вони теж дуже і дуже чудові. Отже, дібравши заголовок до тексту, прочитавши його, ми одразу можемо зрозуміти, що текст під назвою «Ромашка» буде описувати саме цю гарну квітку. Другий текст під назвою «Море». Ми одразу розуміємо, що нам будуть зараз розповідати про море. Да? Ми розуміємо, що в цьому тексті буде опис саме моря, і ми це можемо спостерігати в самому тексті, коли описуються сонячні промінчики, і солона вода, водорості і рибки. Отже, хочу підвести з вами підсумок уроку. Що ми сьогодні робили на уроці?
Що запам'яталось? Нижче у вас є така невеличка красива картинка. Я хочу, щоб зараз кожен з вас оцінив свою роботу на уроці. Уявіть, що ви вчитель. Як би ви себе оцінили? Працював ефективно, творчо, активно, або старався, або працював нижче своїх можливостей. Зробіть, будь ласка, оцінку. Дякую за увагу. До нових зустрічей!